Так, всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги ось такий автомобіль TESLA CYBERTRUCK, двадцять четвертий рік. Автомобіль мав пошкодження по задній частині, поставили інше крило. Всі ці запчастини комплектуючі, вони є у багажнику. Всі накладки, всі арки, пороги. Ось тут все присутнє. По автомобілю потрібно провести зборку. Ці всі накладки теж є. От було, був всюди пошкодження, є невелика м'ятина. Можна зробити, можна лишити так, воно, в принципі, не видимо. Вже кожен собі вирішує сам. Потрібно докупити по машині тільки лобове скло. Так, машинка запускається, працює на своїй батареї, ціла безпека. Всі комплектуючі по салону. Вони зараз покажу, теж присутні. Ось вони тут всі лежать. Ось такий, в принципі, автомобіль. Готується до відправки в Україну.